Для мене за честь бути разом з вами і поділитися моїм життям.
Yeah. Since they mentioned uh, my service in Vietnam, there was a movie called We Were Soldiers. I don't know if you got to see that. The helicopter pilot, whose name is Snake, has been has become a close friend of mine.
Розумію, що тут вже Дмитро сказав про мою історію. Да, я ветеран В'єтнамської війни. Я був кулеметчиком на гелікоптері. І якщо ви бачили фільм, ми були солдатами, то там саме відкривається історія нашого, нашого підрозділу. Якщо ви бачили то фільм, то ви, мабуть, пам'ятаєте, там був гелікоптер і на дверці був нарисован змій. Я знаю того пілота. І він а, був рятувальником. І якщо його гелікоптер знищували, він знімав ту двірку, ставив її на другий гелікоптер і продовжував служити. Тому всі солдати на землі, вони бачили гелікоптер з жовтим змієм, і вони знали, що їхній мужний брат там у небі захищає їх. Він врятував дуже багато життя. Кожного года, кожного року ми маємо такі, таку спільну, спільну зустріч синів і онуків тих людей, яких рятував мой друг у В'єтнамській війні.
My son is a chaplain. He is a major with the eighty-second Airborne.
Мой син також капелан у армії Сполучених Штатів Америки. Он капелан у вісімдесят другій воздушно-десантній бригаді.
And Snake had fallen off a ladder and was in the hospital, and my son was assigned to him as his chaplain.
І ви знаєте, той пілот гелікоптера Змій, він вже у старому віці. І він, он упав з драбини і був у шпиталю, і мой син мав честь бути капеланом для нього. Я маю той знак, що я служив у першій кавалерійській дивізії. І коли він дійшов, мой син дійшов до того ветерана і побачив такий же, такий же знак, він запитав, як добрий син, він запитав, чи ти знаєш мого батька?
Okay, so that, and that's how our friendship began. But let me talk to you a little bit about what we've been doing in America, you know, for the Ukrainians.
І то я вам розповів Трошки про моє життя, але поз- дозвольте мені розповісти, що я роблю у Україні. І те, що я буду розповідати, це не історія про мене, це історія про всіх моїх друзів, американців, які щиро допомагають Україні. Я запитував моїх друзів за допомогу. І ви знаєте, е, кожен раз, коли я, коли я запитую за допомогу для українців, мої друзі, американці, вони мають саме два запитання. Коли тобі треб- потрібна ця допомога і скільки багато тобі треб- потрібно допомоги? Я прийшов до моїх друзів і казав їм, що я маю, знаю родину, яка і має п'ять хлопчиків, а, і їм потрібні ліжки. І вони саме запитували мене, кокі, який розмір ліжків. Все, що треба для цієї родини, вони донесли. Коли я розказую про допомогу, я кажу, що люди бажають допомагати. Люди саме запитують, як ми можемо допомогти Україні. Я почув від офіцера, від жінки, що у нього має проблема зі спиною, і той жилет, бронеплита, дуже важка за нею.
So I talked to my sheriff and I said, I need some ballistic vests that are, um, that are modern and lightweight, ceramic disc.
Я прийшов до шерифа у округу, де я живу. І я казав шерифу, шерифу, мені потрібні шоломи, мені потрібні бронежилети. І він дав мені п'ятдесят бронежилетів і вісімнадцять шоломів. Кожний тиждень пишу малу статтю про Україну. У газетах, на радіо я доводжу до народу Сполучених Штатів, що, від, що відбувається у Україні. І я не обіцяю, але я буду працювати, зроблю все можливе від мене, щоб допомогти вам.
Stop the Russians here, they're gonna be in our back door.
І я хочу вам сказати, що весь, весь світ, він глядає на Україну, на що відбувається у цій державі. Тому що ми, американці, розуміємо, якщо ворог не зупиниться у Україні, він дойде до наших домівок. Наші капелани, вони кажуть, що ми поруч. Ми поруч, тому що офіцерам треба бути, треба нехто, хто буде поруч. Тому що офіцери, вони у поліції мають найвищий рівень стресу. Я не знаю, як статистику у Україні, але у Сполучених Штатах Америки стрес доводить офіцерів до самогубства. І, і якщо ви поглянете на професії у Сполучених Штатах, професія, яка має найвищий відсоток самогубства, то поліція. Найвищий відсоток розводів у поліції у Сполучених Штатах Америки. І ви думаєте, ми, ми думаєте, що можливо, якщо ми би мали більшу зарплату, ми би не мали проблем. У Сполучених Штатах офіцери мають добру зарплату, але вони мають проблеми.
Тому що стрес, он робить нечто з нашим серцем, з нашою душою. У нас добре equipment, як кожен офіцер, он має Glock дев'ятнадцять, A R п'ятнадцять, але наш шериф, он розуміє, що он може захистити тіло, але в чоловіка ще є й душа, але в чоловіка є ще серце. Тому ми розуміємо, що є моральна травма, є P T S R. Що це таке? Це то, що відбувається з нашою душою. То сьогодні я хочу мало трошечки розповісти, як керувати стресом, що таке стрес, що таке моральна травма. У вас, я розумію, у вас є психологи, але нас учили, особливо чоловіків учили, нельзя показувати емоції, нельзя нікому розповідати про те, що ти відчуваєш. Ти треба да будеш мужливий, нельзя показувати сльози. І ми навчилися то держати у собі. Я кажу вам, я кажу вам, що вам потрібна, потрібна людина, якої ви можете довірити, довірити своє життя, довірити можливість відкрити своє серце. І та є людина-капелан. Я капелан, я священник, я пастор у церкві українській у Сполучених Штатах Америки. І мої друзі капелани, вони також священники. Ви знаєте ваших капеланів у обличчя? Ви, ви знаєте? Капелани, можете ви встати, повернутися, щоб всі побачили. У нас ми маємо капеланів. Ми маємо потужну команду капеланів. Вдячний вам, вдячний.
He picked up his rifle and raised it in the air and grabbed his crotch with his other hand. As he stood, he said, "This is my rifle, this is my gun. One is for killing, the other's for fun. So until this war is over, or until my time is done."